Доброго ранку, Олено. Розкажіть, будь ласка, в якому стані зараз Донецьк, ну, власне, атмосфера, яких заходів вживається, вживається там, ну і, звичайно, про кількість поранених, що вам відомо, постраждалих взагалі людей.
Ну, ситуація в Донецьку <clears throat> дуже-дуже напружена. В багатьох школах відмінені заняття, студенти не пішли на свої заняття в інститути, вищі навчальні заклади. Багато <clears throat> працівників залишилися вдома. Це не тільки державні службовці, а й комерційні підприємства, бо, ну, є реальна угроза життю, не то, що там же здоров'я. Вчора ввечері була дуже активна фаза антитерористичної операції, і за офіційними даними найменше п'ятнадцять осіб поранені знаходяться в лікарнях. Щодо кількості загиблих, на жаль, у нас даних ще нема. І так сподіваємося, що через годину, через дві вже буде щось. Крім того, закрит приміський вокзал залізної дороги Донеччини. Я знаю, напевно, перекрити деякі шляхи в Донецьк з Донецька. Тобто, ну, така блокада, справжня блокада, і психологічно, і морально вже дуже так тяжко. Що робить влада?
Скажіть, будь ласка, та, та-та.
Влада зараз? Да, влада, ну от наразі ми займаємося розміщенням повідомлень, як поводитися населенню під час е, атак терористичних і е, от, ну, на прикладі вчора, вчорашньої антитерористичної операції, бо населення дуже залякано. І сьогодні вже по обіді буде така інформація, як поводитись населенню. Е, ну, е, знаєте, внутрі, звичайно, є паніка, але, ну, люди тримаються, люди дуже сильні і розуміють, що це потрібні дії. І, ну, нарешті, активна фаза – це активні дії влади.
Скажіть, будь ласка, була інформація про те, що обстріляли в Київському районі бригаду швидкої допомоги. Чи це так?
Ну, це неофіційна інформація, розумієте, <clears throat> не підтверджується, бо наразі представники, працівники швидких допомог, карет швидких допомог, вони реально побоюються за своє життя. І ми так би просили журналістів не дуже спекулювати цією темою, бо багато е, медичних робітників, ну, залякані і не хочуть виїжджати е, на виклики. Тому, ну так, знаєте, дуже, дуже обережно і дуже коректно треба ставитись до цієї теми і таких повідомлень.
Угу.
Але факт е,
Скажіть, що, будь ласка, а е, я хотіла уточнити щодо шкіл. Школи закриті лише, ну, в, як- в якихось районах, не всі, я правильно зрозуміла, дитячі садки, школи, деякі працюють, правильно?
Ну, ті, ті дитячі садки і школи, які знаходяться в Київському районі, де була активна фаза АТО, ті закриті. І було офіційне повідомлення на сайті міської ради.
Угу.
А що стосується інших, це вже, мабуть, на розсуд директорів і районних відділів освіти. Моя дитина в школу пішла сьогодні, але вона прислала смс, що багатьох дітей нема.
Угу. Угу. А транспорт якийсь міський громадський їздить, люди йдуть на роботу?
Люди ходять, люди так, так, звичайно, зранку люди йшли на роботу, але транспорт, транспорт ходить, але, знаєте, не так, не так його багато, щоб казати, що це як звичайно. Ні, в Донецьку не звичайно.
Скажіть, скажіть, що таке, чи вас, чи ви підтримуєте зв'язок із українськими силовиками якимось, і чи мож, можна сказати, що це така от вирішальна фаза, що коли це закінчиться, то Донецьк буде або вже, ну, там все, все припиниться і буде спокійно, або, ну, там українських військ не буде вже, і він буде під, під владою тих самопроголошених керівників Донецької Народної Республіки. Тобто це така вирішальна, вирішальні дні якісь?
Ну, я, я так, так, я гадаю, що це вже вирішальний бій. Я навіть такої, знаєте, думки не допускаю, що Донецьк залишиться під владою так званих республіканців Донецької Народної Республіки. Бо ми частина України і ми нікуди не подінемось, не, не подінемось від неї. Але е, і, ну, в нас не, немає зв'язку з військовими, бо це їх операція, це їх дії. І, на жаль, вони не діляться інформацією. Ну, мабуть, це і правильно, що це їх дії, і вони самі знають краще, що розміщувати, а що не розміщувати.
Мгм.
Але ми тримаємо ситуацію на контролі стосовно <clears throat> поранених і вбитих, освіти, освітянських заходів, ну і безпеки населення, звичайно.
Мгм. Добре, дуже вам дякую.